Зараз із Бахмутського фронту до нас приєднується пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Олександр Бородін. Пане Олександре, добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Протягом нашої розмови на екрані буде QR-код, перейшовши за яким наші глядачі можуть допомогти 3-й окремій штурмовій бригаді закрити великий штурмовий збір на 30 мільйонів гривень. Пане Олександре, а на що саме ви збираєте?
Ну, ми збираємо по двом причинам. По-перше, зараз переходимо на зимову кампанію, і це досить серйозна ситуація для армії, тому що багато що змінюється, і маскування, і по техніці. А по-друге, те, що от зараз майже 10-й місяць під Бахмутом, і ясна річ, що за 10 місяців багато що втрачено, на жаль, і техніки, аксесуарів, такого іншого, і треба повністю трішки поповнити свій парк.
Та, сума велика, тому я думаю, що якщо кожен хоча б 5, 10, 15, скільки маєте гривень направить на великий штурмовий збір, то якомога швидше можна буде його закрити і, відповідно, нашим захисникам біля Бахмута буде чим далі нищити росіян. Розкажіть нам, пане Олександре, загалом, як у вас зараз ситуація, тому що із зведень Генштабу, із інформації аналітиків бачимо, що росіяни намагаються контратакувати, зокрема на вашому фланзі. Що нині відбувається?
Так, наразі кожен день йдуть штурмові дії з боку ворога. З нашого боку також йдуть штурмові дії, проте ворог дуже щільно намагається наступати і на лівому, і на правому фланзі. Ну, за крайню добу, здається, в районі 10 було штурмів, але взагалом протягом декількох діб їх було досить багато. Тобто позавчора був дуже складний день. У нас хороші оборонні позиції, тому це не є якоюсь такою критичною проблемою, проте треба зазначити, що щільність і от така впертість, вона сильно змінилася за крайні декілька тижнів, і вони прям вирішили, можливо, вони там думають, що знайшли якусь слабку точку, не знаю, але вони почали сильно досить тиснути. Поки якихось успіхів у них, про які можна говорити, у них немає. Тобто у нас на цьому напрямку завжди є такий момент, плюс-мінус одна посадка в той чи інший бік, але нічого більше у них поки не вийшло.
Але ми можемо зараз уже констатувати, що під Бахмутом росіяни знову йдуть в наступ.
Скажімо так, це і ми, і росіяни, просто в різних ділянках.
Угу.
Можна констатувати, що наразі от в цей короткий період росіяни більш щільніше цим займаються, підвезли особовий склад великої кількості і в менший, ну не так, як в Авдіївці, а вже ж З невикористанням великої кількості техніки, а саме піхотні штурми під прикриттям артилерії, авіації, але досить щільні.
До речі, бої за Авдіївку зараз уже багато хто порівнює із Бахмутською кампанією. Чи бачите ви якусь схожість, отримуючи інформацію, зокрема від наших захисників з Авдіївки, з тим, що відбувалося біля Бахмута, скільки, півроку тому, трошки більше?
Ну, схожість, дивіться, у нас все ж таки було менше використання техніки, більше використання живої сили. Тобто, все ж таки, складність там була більше в тому, що це був Вагнер зеки, і це була така ситуація, коли просто так закидують 20 штурмами в день. А в Авдіївці все ж таки, наскільки я розумію, мені важко оцінити, але все ж таки, це більше з прикриттям техніки, це трішки інший підхід.
Угу.
Тобто, да, це знову ж таки, це навала, в цьому плані це, напевно, схоже. Але бачите, що росіяни, вони теж шукають і різні підходи в штурмових діях. Тобто, все ж таки, в Бахмуті була трішки інша ситуація. Я в цілому і зараз, тобто це більш піхотна історія, і, можливо, тут ще ділянка місцевості трішки інша, свої моменти. Ну, а ще схоже з тим, що є відчуття, що це, ну, так, скажімо так, армією керують більше політики у росіян, ніж військові.
Угу. Нещодавно, відносно нещодавно, очільник ГУР Кирило Буданов говорив, що кампанія довкола Бахмута з нашого боку будуватиметься на тому, що перерізатимуться логістичні шляхи для росіян. Як у ворога зараз із логістикою? Наскільки вона ускладнена? Чи вони спокійно можуть вести все, що хочуть?
Дивіться, в цілому за цей час, не так, уточню, за літо, там, друга половина літа і восени дуже сильно було успіх саме по знищенню разного роду тилових сил та засобів артилерії по деяким пунктам, скажімо так, більше, ніж за всю війну. Тобто, і це дуже важливо. Тобто, з військової точки зору, це інколи важливіше, ну, в короткочасній перспективі, ніж там звільнення якихось ділянок. Тому я не можу сказати, що у них з логістикою все добре. Мені важко сказати з дальньою логістикою, да, та те, що йде там на кордоні з Росією, але от те, що говорити там про другу, третю лінію, таку, де ми дістаємо, то, ну, ситуація вкрай змінилась для них, тому що, ну, стало складніше їм поставляти. І це було важливо, тому що все було, до прикладу, тут, тому що Ну, у них ставка на артилерію і БПЛА. Якщо вони просідає можливість постановки БК, то всі ці піхотні штурми, вони перестають бути дієвими, як, ну, взагалі. Тому що вони відпрацьовують, власне, від артилерії. Якщо артилерії немає, то в них немає сенсу.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Олександре, що приєдналися. Віддячити нашим захисникам з 3-ї окремої штурмової бригади можна, зокрема, перейшовши за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Триває великий штурмовий збір – 30 мільйонів гривень для того, аби наші захисники біля Бахмута могли підготуватися до зими, поповнити запаси, які були росіянами знищені, і далі ефективно захищати нашу країну. З нами був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Далі.